А, хоча питання йому задали абсолютно коректне. Олег Татаров, заступник голови Офісу президента, куратор правоохоронних органів а, і судової системи. Він постійно, ну, найпотужніший силовик Зеленського. Оскільки у Зеленського керує країною п'ять-шість менеджерів, то всіма правоохоронними силовими структурами, і митницею, і С Б У, і поліцією, і М В С, прикордонна служба, все, всім, всім керує у нас Татаров. Все правоохоронна діяльність, і всі суди, всі ці дзвінки в суди, все це керує Татаров. Одна людина. Прям одна кнопка. Я такого, відверто кажучи, навіть у Януковича не було і у Кучми. А тут прям все в одних руках. Так от хочу сказати, друзі, що, ну що, як, давайте прокоментуємо це спочатку з точки зору фактів. Ну, перше, Олег Татаров – це просто тихий кабінетний клерк, який сидить в кабінеті, ніколи ніяк нічим собою не ризикував, сидить в кабінеті на Банковій, на телефоні, кого і де він може вбивати. Це просто кабінетна миша когось там поїхала вбила. Друзі, ну це ж просто, я не знаю, для кого це розраховано. Це просто смішно. Просто смішно. Президент сьогодні, от в цьому питанні, він був просто смішним. Смішний Володимир Зеленський, який мав бути відповідальним, серйозним верховним головнокомандувачем під час війни. Кого вбив, кого здатен вбити Татаров? Ця людина взагалі ніколи не виходить з свого кабінету, та й не може виходити. Він же у нього керує всім. Тому, на жаль, друзі, це інформація повна брехня. Ні в яких операціях, які б де когось там з кимось диверсантами, якого-небудь, я не знаю, чеченці, росіяни, Олег Татаров не має ніякого стосунку. Просто ніякого. Я це стверджую, тому що я спілкуюсь з тими, хто проводить операції. Якщо Олег Татаров причетний до хоч якоїсь операції, ну, таким чином це не треба е, казати на словах. Покажіть, що він зробив, як він зміг кого вбити.